Всім привіт, всіх вітаю в себе на каналі. Дуже рада повернутися з новими відео, тому що поки відходили від Карпат, поки від цього всього було дуже багато людей, було тяжко.
Сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону.
Зараз же відійшли, хочу показати, що в нас трапилось за цей тиждень, що робили, чим були зайняті. Такий міні-влог до кави. Погнали дивитися, чим жила наша сім'я і що ми взагалі робимо після Карпат. Що робить оця от нудна бабка після Карпат? Правильно? Правильно. Ви ж думаєте, що я тільки їм? Але їсти ми також будемо. Будемо разом з вами готувати. Тому погнали дивитися і також готувати. Але давайте почнімо з усього. Нам прийшло запрошення на дитяче свято. Сьогодні в нашого садочка день народження, садочка, куди ходять наші дітки. Тому в них буде сьогодні святкування, там будуть аніматори, різна цікава програма. Спочатку вони будуть святкувати самі, а потім уже з батьками. Коли ми до них приєднаємось, я вам покажу, як це все відбувається. А взагалі у нас дуже-дуже класний садочок, в них завжди придумовують ось такі різні свята, не тільки там день народження самого садочку, а й взагалі в них постійно якийсь кожен місяць в них свято. Тому подивимося, як це все відбувається і що наші дітки там роблять, і як вони святкують. Сьогодні тематичне свято Аліса в країні чудес. Я шукаю тебе, думаю, де ти? Тебе вечірка? <laughs> Ти довольний? Дайна. Махай мені, Лаврентій. Покажи, який ключик. У тебе клас.
Мама, ну він як вовк.
Круто, ключик. Ага.
А хоч
В тебе от сама велика, мабуть, що вийшла, реально, блядь, не було. Ну я скоро от кажу, перший.
Щас.
Дивіться сюди.
Язик весь синій.
Маємо повідомити, що наше свято вже підходить до завершення, тому що сьогодні допомагали вам організовувати це свято. А ми ще обов'язково.
Все, дитяче свято закінчилося, тепер додому відпочивати. Покажи, що ти купив, Теді. Пиво для собак. Ну, це типа пиво, але насправді це просто вітаміни, які можна пити. Попробуємо, подивимося. Буде прикольно чи ні, я хочу його трохи охолодити.
На. На. Іди.
Цікаво, буде пити чи ні? Щось нюхає. Іди попробуй.
На.
Почекай, почекай, ти розбиваєш.
Іди, бери.
Ти якийсь, кстати, нерішучий.
Іди пий.
Давай.
На. Іди сюди.
Нічого він не захотів пити. Пішов. Заліз в ванну і лежить собі. Це так він рятується від спеки, коли ми не можемо йому включити кондиціонер, бо просто немає світла. Це Ілля влаштував такий імпровізований кінотеатр, поки чекаємо екран, бо він ще не приїхав. Тому дивимось на іншій стіні. Ось цей екран, про який я говорила, він нарешті приїхав. Зараз будемо його встановлювати, подивимось, як виглядає він вдень і як буде вночі.
Кого?
Телевізор ми звідси зняли, тому що в нас є в інших кімнатах, нам тут не потрібно, тут буде просто висіти проектор і до нього екран. Поки ми зайняті ділом, хлопці собі тут уже зробили таку халабутку. Що вам принести ще? Що принести ще? Їсти?
Їсти, да.
Хорошо. Ось так це виходить вдень. Бачите, видно, але погано. Можна поставити, в принципі, штори, щоб було краще, але я не хочу, тому що буде в кінотеатрі, постійно буде темрява і буде здаватися, що ніч вдома. Ось він сам. Тому я цього не хочу, бо постійно будемо сидіти в темноті, буде здаватися, що все темно, на вулиці темно і будемо як миші просто. Тому тут буде нічний телевізор, а в нашій вже кімнаті буде такі, що дивитися вдень. Але і так непогано видно, погодьтеся. Це ще на вулиці світло, дев'ять годин, і дивіться, як класно видно. Взагалі супер. На всю кімнату. Це значить, що зимою буде чотири години, там чотири чи скільки там, чотири-п'ять, хай скажемо так, коли починає раніше е, темніти, то буде класно вже видно. Супер просто. І він такий великий. Бачу, Теді також зайшло. Представляє себе на морі. Тепер на себе буду дивитися на великому екрані. Буду думати, що я знімаю кіно і мене показують в кінотеатрі. Тедюх, як тобі? Лайк. А ось так це все виглядає, коли зайшло сонечко. Теді там в кутку сидить тихенько. І так, будемо з вами готувати. Сьогодні будемо використовувати наші кабачки, які в нас лежать в холодильнику і чекають, поки хтось вам натякне, що потрібно їх використовувати. Так ось, це буду я, буду використовувати свої і покажу, як ви можете використати також свої, щоб вони там просто у вас не лежали і не перетворювались незрозуміло в що. Тому давайте робити кабачковий рулет. Якщо є в хаті кабачки, потрібно їх готувати. Обрізали попки, беремо нашу терочку, беремо кабачок і зараз будемо натирати. Я взяла два кабачка, потрібно їх два натерти, а потім покажу, що будемо робити далі з ними.
Якби ви знали, як я не люблю це натирати все, але нічого не зробиш. Тепер потрібно посолити і відставити, щоб кабачки стекли, тому що їх потрібно буде потім віджати, щоб ця вся юшка не стекла потім в духовці. Тому залишаємо десь на хвилин десять-п'ятнадцять приблизно. Беремо три яєчка, сметанку і зараз будемо збивати. Спочатку я збиваю яєчки і додаю сметанки. Дві ложечки. І також збиваю. Поки підготувала пергамент, я його змастила маслом, тому що боюсь, щоб він не прилип туди. Кабачок я вже віджала. Тепер беру муку і додаю три ложки, таких з горкою добрих ложки. Додала вже цей кабачок, який віджала сюди, в цю суміш яєчно-сметанкову. І тепер хочу додати перчик. А тепер потрібно це все гарненько перемішати. Ось таке у нас вийшло. Тепер беремо і переливаємо це все на пергамент. І тепер це все розмащуємо отак ось, щоб у нас вийшов такий коржик. Ось це, що у нас вийшло. Тепер ставимо в розігріту духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дивитесь по своїй духовці на двісті градусів. На начинку нам потрібен укропчик, який я вже нарізала, помідорки, часничок і сир. Можна замінити як і на майонез, в принципі, на сметану, але я хочу сир. Майонезу я так багато не хочу, тому в мене піде ось ця пачечка крем-сиру. Ви ж знаєте, що всі нормальні люди часник ставлять на часникодавки. А я ні, тому що в мене вона зламалася. Минулий раз я робила, здається, також кабачки, просто робила звичайні, нажала, вона як розлетілася в мене по всій кухні. Тому буду його мілко нарізати, зараз з ним гратися. Укроп просто порізала, сир, понятно, що намастити, а помідорки потрібно буде порізати кільцями. І так гарненько викласти, я потім покажу.
Поки дивіться, яка краса печеться, бачите? Супер! Слухайте, а чого я граюся з тим часником, якщо я можу його натерти на цій самій терці? Правильно? Все, зараз так і буду робити. Нащо це я граюся з цією горіжу, і в мене виходить так мілко його порізати, а я стою бавлюся. Зараз натру на терці, а буду в епіцентрі, потрібно обов'язково купити собі нову, тому що це не діло. Отака краса в нас вийшла. Тепер йому потрібно дати охолонути, і потім вже будемо робити начинку і завертати його в рулетик. І так, що вийшло? У мене тут трошки з дирочкою, тому що в мене він прилип до пергаменту. Тому потрібно змащувати дуже сильно, щоб він не прилипав. Бачите, отака в мене біда случилася. Але нічого, завернемо і так. Я знайшла причину, чому так сталося, чому він в мене прилип, а минулого разу не прилип. Тому що я минулий раз брала силіконізований пергамент, тому він легко відстав і все було супер, і він дуже добре завертається. А цього разу в мене був звичайний, тому він до нього прилип. Це, в принципі, не так критично, тому що потрібно було просто трішечки погратися, щоб його відліпити. Я його поставила просто на мокрий рушник, і він також почав зніматися, правда, деякі дірки получилися, але наступний раз краще брати силіконізований пергамент, і все вийде нормально з першого разу. Тому беріться до уваги, якщо ви візьмете його, вийде сто процентів і закрутиться, і буде такий, як потрібно. І не потрібно буде з ним гратися, так як я гралася ось тільки що. Ось так гарненько намастила. Зараз буду посипати його часничком і укропчиком. Ось так це все діло гарно виглядає. І зараз буду звертати його це все в рулетик. Бачите, і укропчик, і часничок, і помідорка. Поділю його на дві частини, бо мені в холодильник не влізе. Ось так. І потрібно поставити його на годинку в холодильник для того, щоб він взявся повністю. Так, оп, один на тарілочку і інший. І ось така краса. І ось така краса у нас з вами вийшла. Повірте, це дуже-дуже смачно. Можна було туди додати ще червоної рибки, але і так смачно. Спробуйте і ви не пошкодуєте. Це неймовірно смачно. Телепортуємось на футбол. Сьогодні у нашого Лавруша атестація. У Марка була вчора, але в нас не вийшло, бо було свято в садочку. Тому сьогодні прийшли до Лавруші і дивимося, як він проходить.
Давай, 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 давай. Ого! Біжи, біжи, біжи. Давай, Лаврін. Це сама наймолодша група, тут вік приблизно три-чотири роки, а є ще старші, куди ходить Марк, то там атестації проходять зовсім інакше.
Два футболіста в нас набрали однакову кількість балів, найбільшу, і вони зайняли перше місце. Тому уважно слухайте. За зайняте перше місце нагороджується Филенко Лаврентій. Та Крижанівський Давід.
Бачу, Лавро в шоці. Цього разу дуже постарався, робив все правильно і швидко, тому і зайняв перше місце. Що це в тебе? Медаль шоколадна? Ти заслужив? Покажи, ти зайняв перше місце. Оце ти молодець цей раз, да? Молодець, футболіст, давай мені п'ять. Дай п'ять за те, що ти футболіст крутий, да, є. Стаканчик діло говорить, правда? Бажаю вам не тратити себе та свої ресурси на те, що вам не потрібно, жити в радості та й достатку. Миру вам і вашому дому. До нових зустрічей. Надіюсь, вони будуть зовсім скоро. Бувайте!